Вийшла я сьогодні на балкон, подивилася на свою монстеру і зрозуміла, що їй час додавати мох у опору. Вона в мене переїхала на балкон нещодавно, оскільки не було де ставити ялинку. Ну і плюс я подумала, що тут їй буде більше світла і вона швидше ростиме. Ага, я сьогодні зрозуміла, чого ця рослина називається монстром. Знизу вона оно коріннями розпихує абсолютно в різні боки опору. І з цього вона стоїть косо. Зараз я її підперла стіною, але загалом вона нахилилася вже градусів на тридцять, мабуть. А ззаду вона вирішила прошити наскрізь опору і вивести свій корінчик назовні. Тобто вона, типу, як і полюбила цю опору, але чомусь вирішила знизу її відштовхувати. Листя вона збільшила значно. Ось був лист до опори, а ось лист вже на опорі. Це тільки виліз молоденький, він ще трошки менше, але він салатовий, він ще ростиме. З одного боку вже хочеться відрізати їй верхівку. Я її тільки що носила в душ, щоб промочити пересохлу опору, і ледь не розвалила душ, і ледь не розвалилась сама. Бо ця рослина, якщо міряти від дна горщика до верхньої частини, десь вже метр двадцять, без води і з сухою опорою вона важить кілограмів п'ять, а якщо намочити і з душа виносити, то вже кілограмів, мабуть, сім. Ще кілька листків, ще трошки моху в опорі, і я розумію, що я просто вже не зможу її тягати в душ, тому тут потрібно терміново вигадувати якусь систему змочування того моху. Я його хронічно пересушую. Якщо гніт у мене дотягує воду десь приблизно на третину, ось так, і знизу мох постійно вологий, то наверх далі волога не йде. І тут доводиться або мочити пульверизатором, або таскати її в душ і постійно з душової лійки її змочувати. Коротше, хочеться типу зрізати, але ж я маю мрію, зараз я вам покажу. А мрія дурня дуже проста. Я маю ось такий кут. Тут стоїть зараз ялинка, але в буденному житті тут ростиме монстера. В найвищій точці цього кута висота чотири двадцять. Я хочу пустити її ліаною туди наверх, а потім під стелею пустити аж от сюди, до балки або ось у той кут, а там вже шість двадцять. Я думаю, це буде прикольно. Звісно, я ще не вигадала, як її там кріпити і як е, взагалі її там оприскувати і забезпечувати вологість, але це капець, я хочу.